Дивіться, який персик. Один, другий, третій. Який персик повністю скинув з себе листя, як обгорілий. Скинув з себе листя, скинув з себе плоди, а цвіли так. Так зацвіли і пишно були. Це я приїжджаю, обробив перед цим їх від грибка. Обробив, але треба було перед цвітінням самим обробити ще раз. Бачите? Це оцей один, видно, більше обробив. Це трошки теж був такий згорений, але трошки пару персиків вродив. Тут пару персичків теж є. А ці, що чуть-чуть далі, видно, чуть-чуть вище, я їх погано обробив. Листі, персиків взагалі нема. Хто знає, <clears throat> односельчани, що тут були такі персики, як два кулака, от великі, великі такі. Ну, в магазині таких не знайдеш. Не знайдеш. Ну, я знімаю це відео не для того, щоб це розказати, які великі персики у нас були, а для того, щоб всі люди от кажуть: ой, змерзли, ой, змерзли, мороз стукнув, змерзли персики, персиків нема, бо змерзли, обвіяло морозом. Ну, оказується, ні, друзі. Ніякий тут не мороз, ні при чому. Персики, вони морозостійкі взагалі. Це саме. Взагалі, персики, вони, щоб їм змерзнути, це взагалі. Це просто грибок так унічтожає, спалює листя. І друга ще причина, коли дуже багато сильно зацвіте, пишно, навіть треба цвіт обривати, оказується. Цвіт треба обривати, бо дерево лякається, воно думає, що воно помре, не стягне. Не стягне таких плодів великих, і воно просто скидає все з себе, і листя, і цвіт. <clears throat> Воно потім відійде. Ось, і моя помилка перша, що я його не обробив від цього грибка, грибок їх з'їв. А друга помилка, що я неправильно їх попідрізав і не скинув трохи цвіт. Тому що оце це дуже великий персик, він високий, вони такі не повинні бути. Я ж цього не знав. Це батько займався цими персиками, то вони були. А так я ж не знав. А оці всі верхні гіляки потрібно все зрізати. Великі паростки потрібно зрізати, щоб вони не йшли вверх. Оце на оцих гілочках повинні висіти персики, на таких маленьких. Це на нових гілочках які. А оці вже, оце таке велике пішло, воно зовсім не потрібне. Я як подивився, як люди вирощують персики, там деревцята 2 метри максимум. 2 метри. Все. А персики рясні, Великі, червоні, такі аж переливаються. Тому будемо знати. Осінню вже буде підрізати їх гарненько, і вже будемо знати, що мороз тут ні до чого. Просто це грибок так палить. Потрібно два рази весною гарненько їх обробити протигрибковою сумішю і перед цвітінням самим. От тільки перші цвіточки появляються, перед цвітінням обробляйте. А тоді вже, коли побачите, що дуже великий цвіт, що на гілочці отакі, повинно 5-6, на такій гілочці повинно 5-6 цвіточків бути, 5-6, це 5-6 персиків буде, 5-6 персиків. Бо більше, якщо більше цвіточків, то ця гілка, вона не стягне більше персиків, ніж 5-6. І все, і дерево почне лякатися і почне ставати в ступор, буде скидувати знову листочки, як у нас цього року. Так що вчимося, вік живи, вік учись. На яблуні цього року це взагалі. Будуть яблука, це просто бомба. Будуть дуже-дуже гарні яблука, великі. Я вже бачу, що це урожай яблук буде в цьому році дуже гарний. Так що сад-город, друзі, сад-город. <laughs>